Суцільне сміттєзвалище обабіч міжнародної траси Чернівці-Порубне. Кілька місяців тут лежить сміття та зрізане гілля. Як бачимо, сюди прибирати ніхто не поспішає. Люди та водії, котрі часто курсують цією трасою, звернулися на гарячу лінію народного контролю. Україна зустрічає гостей та проводжає їх не мальовничими пейзажами, а сміттям, горами порубаних чагарників та полями непотребу. І буковинці, й іноземці на таку ситуацію дивляться і не розуміють, де прибиральні служби.
Треба прибрати, як? Прибрати треба, треба порядок навести кругом. Ми ж люди газу, тут на Буковині живемо. Як це? Треба штрафувати.
Так само і, і за, за ваші гілки. А кого, кого наказувати, я не знаю. Дай, я вже казав, що дайте мені автомат і підемо у сільраду.
Як вони намусили, вони мають убрати. Вони за це в кінці кінців гроші отримують. Це їхня зарплата, це їхнє все. Убрали і все, машина в них є, трактор в мусор закинули і вивезли, як воно все робиться. А як то пообрізали, кинули, то, то вже не діло.
Народний контроль розшукав тих, хто зрізав гілля і залишив його тут. Це спеціалісти служби автодору. Дорожники обіцяють нашим журналістам прибрати за собою та почистити узбіччя від побутового сміття.
Згідно завдання служби автодоріг Чернівецької області, філіями Чернівецький ДЕТ було виконано вирубку порослі на смугах відведення доріг області, в тому числі і в напрямку ка пе пе Порубне. На даний момент є залишки порослі, але вони будуть прибрані і вивезені протягом місяця-двох.
Чи будуть ці узбіччя чистими, відстежить народний контроль. Анатолій Нікіфоряк, Василь Пантя, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.